На Івана Купала в Україні вдарить майже сорок градусна спека, синоптик Діденко. А найпрохолодніша погода очікується у західній частині. На Івана Купала, сьомого липня, подекуди в Україні температура підійматиметься до майже сорока градусів. Водночас на півночі очікується зниження температури. Про це розказала відомий синоптик Наталка Діденко. У п'ятницю сильна спека на півдні, південному сході України втримається, очікується тридцять три тридцять дев'ять градусів, попередила синоптик. За її словами, цікавою буде й термічна ситуація у центральній частині на Дніпропетровщині ще розігріє до тридцять три тридцять п'ять градусів, а на Вінниччині температура впаде до двадцять шість градусів. На решті території центру спостерігатиметься двадцять дев'ять тридцять три градуси. У східних областях стовпчики термометрів покажуть тридцять тридцять п'ять градусів. У північних областях спека послабне, нарешті, до двадцять чотири двадцять вісім градусів, лише на Сумщині ще попече до тридцять двох градусів, потішила синоптик. А найпрохолодніша погода, за її даними, очікується завтра у західній частині, де буде двадцять два двадцять сім градусів. Надалі, вісім дев'ять липня, спека поступово спаде повсюди в Україні, прогнозує Наталка Діденко. Штормове попередження. На сьоме липня майже по всій Україні оголосили штормове попередження. Синоптики Укргідрометцентру прогнозують, що повсюдно, крім східних областей, будуть грози, вдень у північних, більшості центральних, Одеській та Миколаївській областях в окремих районах град та шквали п'ятнадцять двадцять міліметрів. Дорогі друзі, дякую вам за перегляд. Хай вам щастить і будьте здорові!